Вправа сімсот двадцять дев'ять. Подайте тричлен у вигляді квадрата двочлена або виразу, протилежного до квадрата двочлена. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус одиниця плюс чотири ікс мінус чотири ікс в квадраті. Давайте ми мінус одиницю винесемо за дужки. То це буде дорівнювати мінус одиниця. Тоді в дужках ми змінюємо знак доданків на протилежний. Було мінус один стане один, було плюс чотири ікс стане мінус чотири ікс. Було мінус чотири ікс в квадраті стане плюс чотири ікс у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як мінус одиниця, що множиться. Одиницю ми можемо записати як один у квадраті. Потім відняти, щоб за формулою квадрата різниці записати, то це буде подвоєний добуток. два, що множиться. Перший вираз у нас одиниця, а другий, щоб було у нас чотири ікс, треба помножити ще на два ікс. Так, і додати чотири ікс в квадраті — це два ікс, що множиться на два ікс, або два ікс у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус один, що множиться. За формулою квадрата різниці записуємо це як одиниця мінус два ікс до квадрату. Або це можна записати як мінус один відняти два ікс до квадрату. Є? Переходимо до другого завдання. Мінус сорок а плюс двадцять п'ять а у квадраті плюс шістнадцять. Поміняємо доданки місцями, то ми отримаємо двадцять п'ять а у квадраті мінус сорок а плюс шістнадцять. І це дорівнює. Щоб використати формулу квадрата різниці, двадцять п'ять а у квадраті запишемо як п'ять а, що множиться на п'ять а, або п'ять а в квадраті. Мінус. Далі подвоєний добуток два, що множиться. Наступний множник у нас п'ять а, що множиться. Далі два помножити на п'ять а це буде десять а. Потрібно помножити ще на чотири, щоб було сорок а. Плюс, ну і шістнадцять запишемо як чотири, що множиться на чотири, або чотири у квадраті. Тоді це дорівнює. За формулою квадрата різниці записуємо це як п'ять а мінус чотири до квадрату. Є. Переходимо до третього завдання. двадцять чотири ікс ігрек мінус дев'ять ікс в квадраті мінус шістнадцять ігрек в квадраті. Ну що ж, поміняємо доданки місцями, то ми це можемо записати як мінус дев'ять ікс у квадраті плюс двадцять чотири ікс ігрек і мінус шістнадцять ігрек до квадрату. Це дорівнює. Мінус одиницю виносимо за дужки. То тоді в дужках у нас залишиться було дев'ять ікс, мінус дев'ять ікс в квадраті стане дев'ять ікс у квадраті. Було плюс двадцять чотири ікс ігрек стане мінус двадцять чотири ікс ігрек. Було мінус шістнадцять ігрек в квадраті стане плюс шістнадцять ігрек в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде мінус одиниця, що множиться. дев'ять ікс в квадраті це три ікс, що множиться на три ікс, або три ікс у квадраті. Далі мінус подвоєний добуток за формулою квадрата різниці, два, що множиться. Перший вираз у нас три ікс, що множиться. два помножити на три це буде шість, потрібно помножити ще на чотири. І потрібно помножити на y, щоб було двадцять чотири ікс ігрек. Ну і плюс шістнадцять ігрек в квадраті це чотири ігрек, що множиться на чотири ігрек, або чотири ігрек до квадрату. І це дорівнює мінус одиниця, що множиться. За формулою квадрата різниці записуємо як три ікс відняти чотири ігрек до квадрату. Ну що ж, це можна записати як мінус три ікс відняти чотири ігрек до квадрату. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус сто сорок ікс у третій y плюс сто ікс у шостій плюс сорок дев'ять ігрек в квадраті. Поміняємо доданки місцями, то запишемо як сто ікс у шостій відняти сто сорок ікс у третій y і плюс сорок дев'ять ігрек у квадраті. Ми так записали, щоб скористатися формулою квадрата різниці. Отже, сто ікс у шостій це десять ікс у третій, що множиться на десять ікс у третій, або десять ікс у третій до квадрату. Далі відняти сто сорок. Значить, це буде подвоєний добуток два, що множиться. Перший множник у нас десять ікс у третій, що множиться. два помножити на десять це буде, це у нас буде двадцять. двадцять помножити потрібно на сім, щоб було сто сорок. Ну і потрібно ще помножити х у третій у нас є на y. Отже, помножити на сім ігрек додати. сорок дев'ять ігрек в квадраті це сім ігрек, що множиться на сім ігрек, або сім ігрек до квадрату. І це дорівнює. За формулою квадрата різниці записуємо це як десять ікс у третій відняти сім Y до квадрату. Є. Переходимо до п'ятого завдання. чотири пі кю мінус двадцять п'ять пі у квадраті мінус нуль цілих шістнадцять сотих q у квадраті. Ну що ж, запишемо це, поміняємо доданки місцями спочатку. Це буде мінус двадцять п'ять пі в квадраті плюс чотири пі кю і мінус нуль цілих шістнадцять сотих q в квадраті. Зараз мінус одиницю виносимо за дужки, то знак доданків в дужках міняємо на протилежний. Буде не мінус двадцять п'ять пі кю, а двадцять п'ять. Вибачте, просто p в квадраті. Далі плюс чотири пі кю не буде, а буде мінус чотири пі кю. Буде не мінус нуль цілих шістнадцять сотих, а плюс нуль цілих шістнадцять сотих q в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус одиниця, що множиться. двадцять п'ять пі в квадраті – це п'ять пі, що множиться на п'ять пі, або п'ять пі у квадраті. Мінус подвоєний добуток два, що множиться. Перший вираз у нас п'ять пі, що множиться, а другий вираз у нас два помножити на п'ять – це десять, а десять потрібно наскільки помножити, щоб було чотири на чотири десятих або нуль цілих чотири десятих. Пишемо нуль цілих чотири десятих. Так, і ще потрібно помножити на Q. Тоді, якщо ми десять помножимо на нуль цілих чотири десятих, це буде чотири, і ще залишиться пі кю. Якраз і вийде чотири пі кю. Плюс нуль цілих шістнадцять сотих q в квадраті – це нуль цілих чотири десятих q, що множиться на нуль цілих чотири десятих q. Так. Або нуль цілих чотири десятих q у квадраті. Це дорівнює. За формулою квадрата різниці записуємо, що це мінус одиниця, що множиться п'ять пі мінус тоді вийде нуль цілих чотири десятих q до квадрату. Або мінус п'ять пі відняти нуль цілих чотири десятих q до квадрату. Є. Переходимо до шостого завдання. Мінус нуль цілих шістдесят чотири сотих m у шостій, мінус одна ціла шість десятих m у третій n у квадраті, мінус n у четвертій. Винесемо мінус одиницю за дужки, то знак доданків поміняється на протилежний. Мінус одиниця, що множиться, буде не мінус нуль цілих шістдесят чотири сотих, а плюс нуль цілих шістдесят чотири сотих m у шостій. Не мінус одна ціла шість десятих буде, а плюс одна ціла шість M у третій n у квадраті. Не мінус n у четвертій, а плюс n у четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус одиниця, що множиться. Зараз, щоб використати формулу квадрата суми, то нуль цілих шістдесят чотири сотих m у шостій це нуль цілих вісім десятих m у третій, що множиться на нуль цілих вісім десятих m у третій, або нуль цілих вісім десятих m у третій до квадрату. Додати. Далі подвоєний добуток два, що множиться. Перший вираз у нас нуль цілих вісім десятих m у третій, що множиться. Так, два помножити на нуль цілих вісім десятих якраз і буде одна ціла шість десятих. M у третій у нас є, ще потрібно помножити на n у квадраті. Додати. Ну і n у четвертій це n у квадраті, що множиться на n у квадраті, або n у квадраті до квадрату. І це дорівнює. Це буде мінус одиниця, що множиться. За формулою квадрата суми це буде нуль цілих вісім десятих m у третій плюс n у квадраті до квадрату. Або це можна записати як мінус нуль цілих вісім десятих m у третій плюс n у квадраті до квадрату. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, подайте тричлен у вигляді квадрата двочлена або виразу протилежного до квадрата двочлена. В першому завданні це вийшло мінус протилежний до квадрата двочлена, це мінус один відняти два ікс у квадраті. В другому завданні вийшло п'ять а мінус чотири до квадрату. В третьому завданні вийшло мінус три ікс відняти чотири ігрек до квадрату. В четвертому завданні вийшло десять ікс десять ікс у третій відняти сім ігрек до квадрату. В п'ятому завданні вийшло мінус п'ять пі відняти нуль цілих чотири десятих q до квадрату. І в шостому завданні вийшло мінус нуль цілих вісім десятих m у третій плюс n у квадраті до квадрату. Є?